Вас бачити, як ви пам'ятаєте, в довоєнний час ми разом з вами брали участь в акціях проти забруднення міста, за чисте місто. І я з вами абсолютно згоден, що, зважаючи на ситуацію в Маріуполі, на те, що тут багато промислових підприємств, треба всі сто процентів екологічного податку залишати в Маріуполі на будівництво очисних споруд, на покращення екологічного стану. Тому ми підготуємо відповідний законопроект до, у парламенті для того, щоб для Маріуполя, для великих таких промислових міст, як Маріуполь, місцевий екологічний податок залишати в місцевому бюджеті. Я також хотів би сказати, що дуже важливе питання – це ремонт доріг в Маріуполі і до Маріуполя. От зараз півроку тому Верховна Рада прийняла закон, який передбачає, що перевиконання плану по митних платежах йде на ремонт доріг в Одеській і у Львівській області. І там сотні мільйонів додаткових коштів сьогодні використовуються на ремонт цих доріг. Ми зараз з Віктором Галасюком, з колегами підготуємо законопроект, щоб так само перевиконання плану по митних платежах ці кошти п'ятдесят відсотків сплановувались на ремонт доріг у Донецькій області, бо вони розбиті військовою технікою, абсолютно недостатнє фінансування з державного бюджету на ремонт цих доріг, а таким чином ми матимемо можливість їх підремонтувати серйозно. Тому я підтримую ці ініціативи про те, щоб екологічний податок залишати в місцевому бюджеті.
Спасибо. Спасибо вам.